Ведь видуми, хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, хай дум сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Буду лить на них сльози гіркі, і від сліз гарячих розтане та кора льодовая, міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймать і несучи сучі ваготу страшною Буду пісню веселу співати. В довгу темну нічку не видно, не стелю, Не на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну. Яснув ладарку темних ночей. Так я буду скрізь льози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду.